Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Пропоную, дітки, виконати аплікацію «Пожежна машина». А для роботи нам буде потрібно смужка чорного кольору довжиною двадцять сантиметрів, шириною п'ять сантиметрів, два жовтих квадрати розміром чотири на чотири сантиметри, два червоних прямокутника, один розміром десять сантиметрів на ширину сім сантиметрів, інший довжиною дванадцять сантиметрів, шириною вісім сантиметрів та білий прямокутник шириною сім сантиметрів, довжиною десять сантиметрів. Також нам потрібний пензлик, клей, серветка та ножиці.
А перед початком роботи виконаємо пальчикову гімнастику «Пожежна машина». Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Повторимо ще один раз. Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Молодці, дітки! Тож починаємо працювати. Беремо більший червоний прямокутник, пензлик, клей і починаємо змазувати від центру до кутиків. Добре змащуємо, щоб гарно приклеїлася наша робота. Намагайтеся обережно. Змастили, кладемо пензлик, прикладаємо прямокутник на аркуш білого паперу трохи нижче середини. Серветкою придавлюємо центр та кути. Ось так. Беремо інший червоний прямокутник і також від центру змащуємо до кутиків клеєм. Гарно промазуємо, щоб добре приклеїлася наша фігура. Так, кладемо пензлик та приклеїмо вертикально наш прямокутник. Поруч, обережно, беремо серветку, притискаємо ось так. Клеєм та пензликом підклеюємо те, що не приклеїлося, серветкою. Притискаємо ось так. Далі беремо смужку червоного кольору, складаємо її навпіл, притискаємо, далі ще раз навпіл, притискаємо добре. Беремо наші ножиці і вирізаємо колеса. Нам потрібно обрізати всі гострі кути. Обережно, однією рукою по центру пальчиками тримайте папір, іншою рукою ножицями зрізайте гострі кутики, утворюючи коло.
Кладемо ножниці. Ось у нас вийшло чотири колеса. Нам потрібно буде три. Беремо клей і змащуємо з іншої сторони добре клеєм. У мене ця сторона кольорова. Ось так змастили і прикладаємо. Спочатку одне серветкою допомагаємо собі, інше добре змащуємо, прикладаємо далі, ось так. І останнє іншою рукою тримаємо та змащуємо добре. Останнє колесо приклали серветочкою, притискаємо. Ось так все вийшло, підмазуємо десь. Ось так. Так. Це колесо нам не потрібно. Так, далі беремо жовтий квадратик, змащуємо його клеєм теж добре. Це буде наше вікно. Та приклеїмо на кабіну. Ось так. Притискаємо серветкою. Беремо інший жовтий квадратик та складаємо його, обрізаємо кутики. Ножицями одна рука тримає, трішки прокручує, інша ножицями зрізає гостренькі кути, утворюючи коло. Ось наше коло, складаємо його навпіл та розрізаємо навпіл. Ось так, можна так, можна його розвернути і відрізати. У нас утворилося два півкола. Одне нам не потрібно, інше ми змастимо клеєм, це буде наша сирена. Змащуємо та приклеїмо на кабіну. Ось так. Допомагаємо серветочкою. Ось так. Так, беремо білий прямокутник, ножиці, відміряємо на ширину вашого пальчика та відрізаємо дві тоненькі смужечки
На пальчик і відрізаємо смужечку.
Одна смужечка.
Одна і ще одна на ширину вашого пальчика. Це буде наша драбина.
Смужечка.
Подвинь їх отуди наверх, щоб їх видно було.
Ось так.
Так.
Дві є.
Тепер перевертай.
Перевертаємо прямокутник і від краю відрізаємо теж вузенькі, коротенькі смужечки.
Перевертаємо наш і ріжемо також пальчик чотири маленькі. Одна, дві,
В мене буде чотири штучки.
чотири. Кладемо
Кладемо.
і починаємо робити нашу пожежну.
Так, і починаємо. Беремо пензлик, змащуємо одну довгу
Е, драбину.
Змащуємо,
смужку. Так.
заклеїмо
І під нахилом кладемо на кузов машини.
і кладемо.
Під нахилом.
Що це таке під нахилом?
Так.
Іншу.
Іншу змащуємо.
Ще кладемо під нахилом, трішки
Так. Кладемо. Можна зверху або знизу, як вже ви забажаєте.
притискаємо серветочки.
Притиснули.
І тепер маленьку
І маленькі тепер по черзі також змащуємо клеєм.
по черзі. Одну,
Та кладемо ось так.
дві,
Так. Намагайтеся смужечки клеїти на однаковій відстані,
А ти їм відео можеш, знаєш, що зробити двома кусками.
угу.
щоб робота була охайною
Начало зробиш, а потім
та гарною.
другу половинку і отак одійшлеш.
Так, третя смужечка. Так, і останню змащуємо. Ось так.
І
Прикладаємо, притискаємо все серветкою.
обережно приклеїли.
Добре. Ось така у нас пожежна машина вийшла.
Пожежна машина у нас вийшла.
Дуже гарна.
Дивіться, яка гарна.
Конструктор.